Я думаю, що саме збройне лоббі, врешті-решт, і зжере Трампа за ці ігри. Скандали із постачанням некондиційної зброї американцями в Україну були, вони просто подавлялися.
Але вона пов'язана з попередньою. Отже, а зараз Америка виглядає таким, ну, не дуже надійним союзником. І, ем, чесно кажучи, от зараз все активніше говорять про новий оборонний союз Європи, причому слово Європа розуміється в такому дуже широкому сенсі, е, бо, наприклад, цього тижня до цього оборонного союзу у, фактично зголосилася навіть Австралія, яка, ну, де Європа, де Австралія. Е, отже, е, чи виходить е, з цього, що НАТО вже ущо, а натомість новий оборонний союз поки що без, без назви, е, починає помаленьку вимальовуватися. І як е, тоді це впливає на перебіг війни, тому що, ну, поки він ще утвориться, пройде певний час.
Ну, я би, я би не спішив про, заявляти про фіксування нового союзу. Це ситуативний союз зараз, адже американці прекрасно розуміють, що НАТО було їм потрібна організація ще й для того, щоб е, ну, фактично перевести всі країни НАТО на американське озброєння. І в цьому сенсі е, залишити ринок, величезний ринок зброї саме е, в платіжездатному сегменті е, споживачів, це, ну, просто колосальна помилка С Ш А. Колосальна. Вони, я думаю, що саме збройне лоббі, врешті-решт, і зжере Трампа за ці ігри. Тому що е, чим відповідає на вихід із чи призупинення своєї присутності в НАТО Європейський Союз? А Європейський Союз починає кооперуватися в виробництві озброєнь і переозброєнні своїх армій виключно на європейську зброю. вісімсот мільярдів виділених на цю програму – це колосальна сума, яка е, призведе до усунення е, американських озброєнь з Європи. Треба нагадати, що першими за, про це заговорили німці, і мова йде про винищувачі еф тридцять п'ять.
Виявляється, що історія з еф шістнадцять нашим, який нібито не отримав, ну, датчики кодифікації, свій чужий,
Так.
е, ну, це якраз проти, протиракетні датчики, що призвело до удару ракетою «Петріот». Це сумнівно, звичайно, на цьому наполягає Безугла, але е, скандали із постачанням некондиційної зброї е, американцями в Україну були, вони просто подавлялися. І, ну, замовчувалися, і багато цієї техніки так до фронту не доїхало. Її залишали на базах в якості донорів, е, дорозбирали або ремонтували, або розбирали на запчастини для іншої техніки. На жаль, на жаль, так було. Тобто зараз в Європі величезний скандал із еф тридцять п'ять. І швидше за все, що зараз, ну, фактично, Європа інтенсифікує виробництво бойової авіації. Ми знаємо, що тут у нас є і «Міраж», є і «Єврофайтер», є і е, шведський «Гріпен» літаки. Тобто, в принципі, лінійка літаків, яка зараз виробляється в Європі, вона досить пристойна. Тому, <clears throat> починаючи з авіації, найголовніше, що трапиться, це дуже швидке вимивання американської зброї. І я думаю, що зараз багато країн європейських якраз зацікавлені в тому, щоб цю американську зброю хутко сплавити в Україну, а собі закупити європейського виробництва озброєння. І тут, тут дійсно Трамп ніби вивалюється із великого процесу, в якому за пару років Сполучені Штати не будуть потрібні. Тобто переформатовується простір безпековий європейський, і ставки робляться на європейські технології, на європейське виробництво. Це дуже важливо, тому що економіка Європи, вона в порівнянні з американською підбуксовує. Тобто, ну, Європа в основному росте на півтора відсотка, особливо провідні економіки, там французька чи, ну, французька краще трохи, німецька там на один відсоток росте, і, і німці свого часу Японія потрапила в таку пастку. І от, по-моєму, німці потрапили в пастку, коли їхня металообробка, їхнє машинобудування раптом воно вже перестало бути високодоходним.
І відбувається зміна технологій, зміна, зміна поколінь е, в техніці. От ми спостерігаємо дивну історію, як е, Volkswagen, по суті, програє, програє європейський ринок. І зараз е, говориться про те, що Volkswagen повертається до виробництва озброєнь замість автомобільної техніки. І це, це дуже цікаво, бо це, це хороше озброєння.
Ну так.
Тобто, я думаю, що е, ми от будемо спостерігати таку мілітаризацію Європи е, по експоненті і е, дистанціювання від США. Тобто зараз в Європі Європа вистрілить технологічно, бо е, якраз головним полігоном світовим для нових технологій були американці, а зараз Європа має всі шанси повернутися в статус головного конструкторського і винахідницького бюро світу.
Тобто, е, <clears throat> добре, але це буде якось е, е, ну, об'єднано це в якийсь оборонний союз? Чи все ж таки без США це неможливо? Навіть за Трампа?
Е, ну, по-перше, хочу нагадати, що в Європейському Союзі введений статус комісара з оборони і космосу. І таким комісаром є Андрюс Кубілюс, колишній прем'єр Литви, великий друг України, хочу нагадати. Великий, просто ну, людина віддана Україні душею і серцем. Дякуємо йому за це. Е, і, як ми бачимо, два, дві ключових посади європейських – це питання зовнішньої політики і питання оборони і космосу, віддані представникам е, Центральної Європи, навіть країни, країн Балтії. І це ще більш показово. Тобто, знаючи, що якраз політики цих країн дуже рішучі, особливо в протистоянні Росії. Тому Євросоюз таким чином дав зрозуміти е, цим країнам, громадянам цих країн, що їхні країни дуже важливі для Євросоюзу, призначивши на такі відповідальні посади представників цих країн. Е, і от що ми, що ми будемо спостерігати? Швидше за все, що е, формалізації в створенні об'єднаних збройних сил не буде. Буде е, зроблена ставка, мабуть, на стандартизацію, на централізоване замовлення озброєнь, тобто Євросоюз із центральних коштів буде замовляти озброєння і розподіляти між арміями е, ну, національними.
Крім того, очевидно, буде створене центральне командування, яке е, може навіть буде е, ну, управляти корпусом швидкого реагування. Не знаю, я думаю, що десь тисяч п'ятдесят такий корпус можливий. До речі, досвід е, створення подібних сил продемонструвала саме Польща, Литва і Україна. Адже Укрполлитбат, е, українсько-польсько-литовський батальйон е, е, імені е, князя Костянтина Острозького, який базується у Любліні, це зразок, коли в дві натівських країни і одна ще не натівська країна створили інтегрований підрозділ. Подібний досвід інтеграції є і в інших країн, це, зокрема, Туреччина і Азербайджан. Туреччина і Азербайджан пішли ще далі. Вони не окремий підрозділ зробили, а вони створили об'єднані збройні сили. Таким чином, Азербайджан став частиною е- мілітарної потуги НАТО. НАТО на Кавказі. От в чому прикол.
Ну, так.
Тобто без, без набуття формального членства, е, ну, політичного, а мілітар, мілітарне членство, так, до речі, так само і Україна. Україна не має політичного членства в НАТО, але має е, мілітарну інтеграцію. Е, тому що, ну, на сьогоднішній день українські війська, вони більш прокачані, ніж війська три, трьох чвертей е, е, країн НАТО. Така от парадоксальна історія, коли, ну, все-таки НАТО – це політично-мілітарна організація, а за політичними стандартами, наприклад, Азербайджан не може бути членом НАТО, а він фактично є через інтеграцію Збройних сил. Так само Україна, яка не дотягує до стандартів НАТО демократичних і щодо верховенства права, там свободи слова і тому подібне. Але по факту Збройні сили України вже є частиною Збройних сил НАТО.
Володимир, я би хотів звернути